В клінічному сенсі того слова, наприклад, про українське суспільство як посттравматичне. Мова йде про травму, коли особа чи не може ні боротися, ні втекти. Це є зовсім інша, це є травма в клінічному сенсі слова. Ну, такому не загальному, а дійсно в клінічному. І, ну, от це є, ну, достатньо принципово ці два поняття, два види травм розрізняти.
Ну, але дивіться, я так дуже репліку. У нас є все-таки досвід, що боролися українці і на Сході, і на Заході. Це були одиниці, але вони були. І коло них було дуже багато прихильників, які, може, боялися боротися, але явно їх підтримували. Я думаю, що цей досвід також, не можна не враховувати. Бо не можна сказати, що ми зовсім не боролись.
Не можна не...
Ми боролись.
Так. І я, ну, якби, якщо чесно, то я, ну, так не зустрічав в літературі посилань, ну, в травматерапії, з точки зору травматерапії, посилань на історичний такий аспект організації українських націоналістів, яка допомогла от західним регіонам краще пережити той тиск тоталітарного режиму. Я не зустрічав. Напевно, що таке існує. Ну, всього не встигаєш перечитати в тій кількості матеріалу. Але правдою є те, що тут це було. Схід в часи Голодомору 32-33 року, ну, на жаль, так не відбулося. Не відбулося, і це, ну, і там це була правдива травма. Це є правдиве суспільство, яке можна сказати посттравматичним стресовим розладом, який через 2 роки нелікування переходить в хронічний розлад особистості після перенесеної травми. Ну, є така діагностична рубрика ціла. То от в такому сенсі, напевно, можна робити порівняння. Але, знову ж таки, говорячи про суспільство в цілому, суспільство – це є кожен з нас. Як воно посумується, як цей спільний вектор спрямується, ну, це потребує такого, ну, певно, ширшого <laughs> смислу.
А я думаю, що мене тут дуже дивує, є, що ви так багато робите розрізнень відразу. Схід і захід, інтелігенція, не інтелігенція, церква, не церква. Травма є травма. І травма є травма в поняттю тої особи, що то переживає. І підставовий характер травми то є не тільки anxiety, тут я більше йду до post-traumatic і Річард Маліка. Тут є поняття страху, а нічого нема страшнішого, як страх. І ви добре знаєте, що тепер дуже багато речей, що діється, чому вони так людей підносять? Через те, що вони їм пригадують часи, коли люди боялися, а страх є страшний. І то, що я можу боятися, може бути цілком інакше від того, що ви можете боятися.
Так що це є друга річ. А третя річ, я би хотіла сказати, що я також погоджуюся, що що треба пам'ятати, то є, знаєте, всі пацієнти чи всі читачі історії не є якісь дурні люди. Вони також вибирають і формують. Але треба говорити про те, що сталося і в історії, треба говорити про родинне насильство, треба говорити про ті всі речі, бо інакше ви кажете тим всім людям, для яких такі речі сталися, що вони не є людьми, що вони завинили. А вони не завинили. Так що я прошу, дайте віру тим споживачам, а ви робіть то, що є правдою. І не будьте психотерапевтами, історики. Є досить психотерапевтів, що і так мають проблеми вирішити вже. Дякую.
Дуже дякую, дуже добре питання. І, ну, єдине на своє виправдання, я собі дозволю сказати, що так, ми тут мусимо робити певні узагальнення, бо інакше ми, ну, не зможемо проговорити з кожним про все. І я думаю також про те, що знову ж таки, в контексті останніх питань і попередніх питань, на запитання, хто би мав, ну, так, оздоровлювати. Я думаю, що питаннями оздоровлення суспільства мала би займатися та група людей, яка самоідентифікує себе як еліта суспільства. І еліта суспільства в силу, ну, таких самоорганізаційних, самоусвідомлюваних моментів може, зрештою, зібратися і поговорити відкрито, визнаючи право іншого на власну думку, і створити, ну, якісь ті перші зародки, ну, якогось подальшого оздоровлення. Хоча, ну, знову ж таки, історія має приклади, коли діяльність окремих факторів, вузлових факторів, вузлових людей змогла відродити те чи інше націю, чи відродити те чи інше державне утворення, як це було з чехами, правда, як це було, ну, от тепер недавній приклад Грузії. Але я веду до того, що, напевно, в нашому суспільстві чекати на месію, чекати на рятівника, ну, можна, але можна потрошки пробувати говорити про це. Бо правда, і це є по великому рахунку дійсно так, правда є така, що тут в нас, на Західній Україні, є своя правда, а там, в Донецькій області, багато хто декларує зовсім іншу правду. І вони в це щиро вірять і мають на це право. І от як порозумітися, от це робота для еліт, порозумітися.
Чому? Тому що от ви проводили аналогії з такою лікувальною терапією, однак коли приходить людина, ваш пацієнт, який є начебто хворий, от якого є, наприклад, розмита ідентичність, і цей пацієнт, тобто ви, як його лікар, ви є незалежним від нього, тобто пацієнт вас не творить, пацієнт не впливає на вас. Тобто, якщо просто проводити аналогію, скажімо, з державою, та, якщо б це мала робити влада або навіть та ж еліта, еліта є частиною хворого суспільства. Вона, як би там не було, якби ми не намагалися сказати, що є більш хворіші, здоровіші частини суспільства, все воно в сукупності є, в принципі, хворе. І еліта, вона все одно якби має закодовано в собі оцей елемент травмованості. А коли ти приходиш до терапевта, він є, власне, від тебе зовсім незалежний. І я просто думаю, що тут немає однозначної відповіді на те, хто би мав якби лікувати, оскільки все ж таки це є якби терапія персональна, а тут ми говоримо про трохи інші категорії. Тобто не знаю, чи можна на це питання абсолютно дати відповідь. У мене, відповідно, питання зникло, але є кілька коментарів. Стосовно травмованості, яка ще тягнеться, теми травмованості, яка тягнеться від теми церкви. Ну, наприклад, коли я їду в поїзді, і я є в одному вагоні, я знаю, що десь в іншому вагоні є якась моя дуже хороша знайома, і той поїзд потрапляє в аварію. І мій вагон не постраждав. Він, в принципі, є цілий, я також вціліла. Але я знаю, що той вагон, в якому їхала моя дуже добра знайома, постраждав. І моя дуже добра знайома травмована. Це не є травмою для мене? Хіба я не є травмована від цього? Відповідно, я думаю, що оцей момент співпереживання, що якщо ми відчуваємо єдність нації, чи нехай вона є, нехай її немає, тут вже ми теж сперечаємося постійно, але момент співпереживання – це є момент співтравмованості. І ми маємо цю травму поділити порівну на всіх. Є в Чубая такий дуже гарний вірш, я вже його точно не пам'ятаю, де боліть 20-бальним болем, за 20 тягар нести і так далі, і так далі. Тобто ми маємо це співпереживання поділити, ми всі є порівну травмовані. І ще стосовно педагогіки. Про те, що говорила пані Yuliya, про те, що ми можемо собі тут історію писати, але як її донесуть, а власне ми її доносимо. Знаєте, я студентка 4-го курсу, і мені в понеділок йти на педагогічну практику. От, і, власне, ту історію, яку мене навчають кожного дня тут в університеті, я маю якось її переповісти тим учням, і я дуже-дуже проти того, щоб не переповідати її безоцінково, дуже так віддалено, оскільки в мене були вчителі в школі, які так історію розказували, дай Боже, щоб вони нікому її більше так не розказували. Це нудно, це не цікаво, дітей немає абсолютно жодного інтересу. Однозначно не треба також давати якихось таких, як ви кажете, чорно-білих оцінок, що це було погано, це було добре. А як на мене, найважливіше в роботі з дітьми, бо я з ними працюю вже багато років, є власний приклад. Тобто, коли ти приходиш На урок, і ти якусь подію розказуєш з якоюсь певною персональною наставленістю, позитивною, наприклад, діти бачать на тобі усмішку і так далі, і так далі. Це є своєрідна оцінка, не пряма оцінка, але вона має бути. Тобто це в праці з дітьми. І я дуже би не хотіла, щоб ми розмежовували істориків і педагогів, тому що історики є також педагоги своєю такою великою мірою. Дякую.
На рахунок педагогіки. Коли ви приходите до дітей і переказуєте їм історію, і звичайно, що це є набагато цікавіше, коли ви даєте їм свою оцінку і свої враження, свої роздуми, у вас є більше досвіду, ви маєте чим поділитися. Просто важливо наголошувати, що це не одна картина, ви можете мати свою думку, може ваша думка інша, давайте думати разом, дивіться, я думаю так, я знаю, що це може бути так. Більше свободи у формуванні своєї власної думки, свого власного наративу. Ви власним прикладом, ви не чекаєте, що діти будуть ставитися так до того, що ви виклали, як ви їм виклали раз і назавжди. Як педагог, ви ж, певно, знаєте, що ви маєте їх зацікавити. Вони сформують свою думку. Дякую.
Я перепрошую, можна я ще два слова скажу? Просто говорячи знову ж таки про ту ситуацію, неможливо обмежитись тоді дійсно тільки викладенням там теорії Когута чи Кернберга. Потрібно включити теорію груп, функціонування, групового психоаналізу. Я буду використовувати груповий психоаналіз, хоча групи функціонують і в інших напрямках психотерапії. І в групі є завжди, група завжди позасвідомо думає про щось одне. І більш травмовані учасники, і менш травмовані. Всіх їх щось об'єднує позасвідомо. Чи то є архетипи, про які Юнг писав, чи то щось інше, не про то мова. Також в групі завжди йде поділ рольовий, умовно рольовий. Кожен собою щось позиціонує, кожен позиціонує собою якусь таку частину, інакшу. Сумарно вони творять групу. Сумарно ми кожен щось з собою позиціонує, але ми разом всі щось переживаємо. І тут у Львові, і там в Донецьку, і в Одесі, і на Волині. Але разом з тим кожен з нас позиціонує щось своє. І в кінці кінців група, яка функціонує достатньо добре, яка набуває здатності, яка функціонує тривало в стабільних рамках, починає продукувати і рости, стає зрілою групою. І не обов'язково є терапевт, тому що є дуже багато підходів таких, коли терапевта немає. Є інтервізійна група, яка працює сама по собі, розв'язуючи якісь свої проблеми. То так <laughs> маленьке. Я єдине хочу сказати, що дійсно травма, яку ви описали, вона інакша.